Вартість послуг вітчизняні мобільні оператори не збільшуватимуть, аби втримати середню ціну абонплати у 30-40 гривень на місяць. Компанії пропонуватимуть пакетні послуги.
Наша держава друга у світі за обсягами послуг, які використовують абоненти мобільного зв'язку. Попереду лише Сполучені Штати. А щомісячні витрати користувачів у нас найнижчі, кажуть гравці ринку. Їх не змінювали останніми роками. Крім того, для якості зв'язку щороку в мережі інвестують мільйони гривень, підтверджують у компанії «Київстар». Абонентська база у них найбільша – майже 25 мільйонів українців. Аби зберегти низькими витрати користувача 40 гривень на місяць і дати максимальну кількість послуг, оператор запроваджує пакетні тарифи. Коли абонент за гривню 25 отримує одразу 50 хвилин на день.
Людям потрібно давати наші послуги запакетованими у єдиному пакеті. За принципом: сплачуєш єдину передбачувану, прозору, невелику абонентську плату і отримаєш багато голосу, багато мегабайтів, багато смс і так далі.
З початку серпня «Київстар» сповіщатиме своїх клієнтів за допомогою СМС про пакетні пропозиції. Кожен для себе може обрати ті послуги, якими користуються найбільше.